Цікаві факти про січень. 1 січня. У 1914 році у Флориді почалося перше регулярне пасажирське авіасполучення. 2 січня. У 1944 році вперше застосовано бойові вертольоти. Три машини конструктора Сікорського взяли участь у супроводі британського атлантичного конвою. 3 січня. У 1961 році США відкликали дипломатичне визнання уряду Куби і закрили посольство в Гавані. 4 січня. У 2010 році відбулось відкриття найвищого хмарочосу в світі — Бурдж Халіфа. 5 січня. У 2019 році Вселенський патріарх Варфоломій підписав у Стамбулі томос про автокефалію Православної церкви України. 6 січня. У 1906 році побачив світ перший номер першого українського сатиричного журналу «Шершень». 7 січня. У 1927 році зроблено перший трансатлантичний телефонний дзвінок з Нью-Йорка до Лондона. 8 січня. У 1828 році заснована Демократична партія Сполучених Штатів Америки. 9 січня. У 2007 році CEO Apple Стів Джобс представив перший iPhone. 10 січня. У 1863 році у Лондоні відкрився рух першої системи метро у світі. 11 січня. У 1922 році у Торонто завдяки науковій роботі Бантинга, Беста і Маклеода вперше застосований інсулін для лікування діабету. 12 січня. У 1990 році нова влада Румунії першою з країн Східного блоку заборонила комуністичну партію. Її майно націоналізоване 18 січня. 13 січня. У 2010 році апеляційний суд міста Києва визнав, що Сталін, Молотов, Каганович, Постишев, Косіор, Чубар і Хатаєвич організували геноцид частини українців, але закрив справу у зв'язку зі смертю фігурантів. 14 січня. У 2004 році Грузія відновила у вжитку свій прапор п'яти хрестів, відомий з 13 століття. 15 січня. У 1992 році на державному рівні затверджено музичну редакцію гімну України, автором якого є Михайло Вербицький. 16 січня. У 2014 році Верховна Рада з грубими порушеннями прийняла диктаторські закони, спрямовані на репресії учасників Євромайдану.
17 січня. У 1997 році норвежець Борже Осланд став першим у світі, хто здійснив непідтримуваний самостійний перехід через Антарктику 3000 кілометрів. 18 січня. У 1963 році створено футбольний клуб «Карпати» у Львові. 19 січня. У 2014 році у Києві на вулиці Грушевського почалось силове протистояння противників президента України Віктора Януковича з міліцією «Вогнехреща». 20 січня. У 1991 році у Криму відбувся референдум, підсумки якого стали основою для створення Автономної Республіки Крим у складі України. 21 січня. У 1990 році близько 3 мільйонів українців взялися за руки, з'єднавши Івано-Франківськ, Львів і Київ у переддень злуки. 22 січня. У 1919 році на Софійському майдані в Києві проголошено Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. 23 січня. У 1912 році у Гаазі підписана Опіумна конвенція – перша міжнародна угода про контроль наркотичних речовин. 24 січня. У 1984 році випущено перший персональний комп'ютер Apple Macintosh, що використовував графічний інтерфейс користувача і комп'ютерну мишу. 25 січня. У 1924 році проведено перші зимові Олімпійські ігри у Шамоні, Франція. 26 січня. У 1993 році створено Конгрес українських націоналістів. 27 січня. У 1860 році вперше опубліковано повне видання Кобзаря Тараса Шевченка. 28 січня. У 1992 році Верховна Рада затвердила національний синьо-жовтий стяг державним прапором України. 29 січня. У 1918 році відбувся бій під Крутами між армією Української Народної Республіки і Червоною гвардією. Того ж дня у Києві більшовики спробували здійснити заколот проти Української Центральної Ради та Української Народної Республіки. 30 січня. У 2004 році створено першу статтю української Вікіпедії «Атом». 31 січня. У 1893 році у Патентному бюро Сполучених Штатів Америки зареєстровано торгову марку «Кока-Кола».